Європейська комісія найближчим часом внесе зміни до чинної європейської директиви щодо ваги та габаритів транспортних засобів, щоб гармонізувати національні правила, полегшити транскордонні перевезення та зробити внесок у енергоефективність та скорочення викидів. Про це дізналися із повідомлення, опублікованого прес-службою Національною федерацією транспортних асоціацій Іспанії. Наразі вже 13 країн Європейського Союзу на національному рівні ухвалили законодавства, що дозволяють 44-тонні вантажні транспортні засоби, та 10 країн, у яких дозволено 60-тонні автопоїзди. У розпорядження потрапила інформація, що найближчими тижнями Європейська комісія почне модифікацію діючої європейської директиви щодо ваги та габаритів транспортних засобів у рамках Європейської стратегії сталої мобільності. Метою зміни є внесення значного вкладу у скорочення викидів парникових газів від транспорту, з яких 26% припадає на великовантажні автомобілі. Як заявили у Федерації, Європейська комісія підтвердила, що наразі існує реальна фрагментація ринку для використання великогабаритних та великовагових транспортних засобів через різноманітність національних та двосторонніх чи багатосторонніх правил за максимальною вагою та габаритами, різноманітними вимогами та існуючими системами дозволів. Європейська комісія також вважає, що нинішні правила Європейського Союзу перешкоджають повному використанню довших комбінацій стандартних транспортних засобів, так звана європейська модульна система, для озеленення сектору. Ця фрагментація також торкається інших областей ринку, таких як інтермодальні перевезення, перевезення, в яких використовується більше одного виду транспорту для перевезення одного і того ж вантажу, та перевезення транспортних засобів, це специфічні характеристики яких не враховуються, що призводить до зниження ефективності. З цієї причини Європейська комісія вважає за необхідне оновити чинні європейські правила для гармонізації чинного регулювання. Для цього в проект директиви найближчим часом буде внесено зміни, які автоматично уможливлять транскордонні перевезення важких або довших транспортних засобів між усіма сусідніми державами-членами, де законодавство дозволяє подібні транспортні засоби.
Також буде узгоджено та адаптовано максимальну вагу та розміри транспортних засобів з найбільш поширеними допустимими в даний час обмеженнями, тобто збільшення їх ваги до 44 тонн при загальній довжині до 20 метрів 75 сантиметрів, як це вже дозволено у 13 державах-членах, а також європейські модульні системи довжиною до 25 метрів 25 сантиметрів та максимальною масою 60 тонн.